Ізюм Харківської області вважають воротами на Донбас. Рашисти захопили це стратегічно важливе місто ще другого квітня. І ось цими вихідними Збройні сили України його нарешті звільнили. На що перетворився Ізюм за п'ять місяців окупації? Дивіться далі.
На вулицях Ізюму ще повно військової техніки рашистів. Вони її кидали, поспішно тікаючи з міста. І зараз на ній фотографуються українські захисники, а місцеві жителі – ні. За п'ять місяців окупації все, що пов'язане з руським міром, їм відверто огидне.
Будем мы жить дальше, пытаться, чтобы все было хорошо. Теперь еще хотя бы пенсию дали. У нас сейчас мы с февраля не получали ни копейки. Так а то перебиваемся с... Чтобы свет сейчас дам, дали, воду чтобы дали, чтобы мы хоть, хоть немножко, так сказать, вернуться к жизни к нормальной, а не сидеть вот так вот и, и бояться.
Ми звільняли Вербовку, ми звільняли Балаклею. Тепер черга прийшла до Ізюма. Страхіття бачимо. Розвороване, розграблене місто.
Місто не тільки розграбоване, зруйновано близько вісімдесят відсотків його інфраструктури.
Наш дом целый, но частично. Крыша немножко, окна. Ну, а так, самое главное, что все дети живы, здоровы. Это самое главное.
Вже через декілька днів після звільнення до Ізюму приїхав президент України Володимир Зеленський. Разом із військовими хвилиною мовчання вшанував пам'ять загиблих, підняв над містом прапор України, пообіцяв, що рашистам їхні злочини з рук не зійдуть.
Україні головне продовжувати бути дуже відкритою для цього. І тоді за всі ці наслідки, впевнений, будуть вироки, буде трибунал. Я в цьому не сумніваюся жодного дня і не на секунду.
Звісно, були і спільні фотки з українськими захисниками.
В Азербайджан отправлю. На родину. Сестре.
Рафаель родом з Азербайджану, але вже давно живе на Харківщині, служить в українській поліції і вважає Україну своєю батьківщиною.
Жалко наш город. Жалко, очень жалко. Плохо, що натворили орки такого нам. Ну, ми восстановимося, і все буде хорошо. Це все Україна. І нікому вона не дістанеться, крім нам. Нам і все. Вона наша. І буде вона наша завжди.
Коли було оприлюднене відео Зеленського в Ізюмі, пропагандистські пабліки вибухнули. Мовляв, Зеленський зустрічався тільки з військовими, оскільки всіх цивільних помістили у фільтраційні табори. Так, людей у місті дійсно мало. Адже до війни населення Ізюма складало сорок вісім тисяч, зараз усього десять тисяч. Більшість зуміла евакуюватися, але близько тисячі містян загинуло під час окупації.
Ми зрозуміли, що ясно, що їм Ізюм треба будь-якою ціною втримати, будь-якою.
І вони так і вели себе. Це ясно, що вони окупували ем, Крем'янець, а з Крем'янця половина Донецької області видно, і весь все наше місто ви- і, і сюди ж, е, на- до Харківщини, Слобожанщини. Це дуже зручна позиція, дуже зручна. Тому ми вже майже були готові до того, що вони нас не залишать.
Нині над Ізюмом майорить український прапор. Українські кицьки труться об ноги українських військових. І скоро замість рашистських танків всі тут будуть фоткатися біля надпису українською «Я люблю Ізюм». Олександр Даниленко, телеканал Київ.